І ось приносите ви всю цю красу додому, вони цього не люблять. Дуже ніжні друзі. Одну з полиць вашого холодильника на грядку, а у коморі псують один одному життя. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом обговорити дещо важливе. Літо – це пора не тільки відпусток і засмаги, але і час, коли фрукти і овочі псуються швидше, ніж ми встигаємо їх з'їсти. Особливо, якщо ви, як і я, не можете пройти повз бабусю з помідорами і зеленню біля зупинки. І ось приносите ви всю цю красу додому, складаєте, а наступного ранку воно вже натякає вам, що хоче назад у землю. Бувало таке? Отже, сьогодні ми обговоримо, як зберігати правильно фрукти і овочі влітку, щоб вони не зів'яли і не перетворили одну з полиць вашого холодильника на грядку. Але перед тим, як почнемо, не забудьте підписатися на мій канал, тут ще багато смачного і корисного. А також ставте вподобайку цьому відео. Поїхали! Помідори. Найрозповсюдженіша помилка – зберігати помідори в холодильнику. Бо там вони дуже швидко втрачають смак і стають такими ватними. Також помилкою буде зберігати їх в поліетиленовому пакеті, бо там вони дуже швидко згниють. Зберігайте помідори при кімнатній температурі плодоніжкою догори і не кладіть їх, будь ласка, на підвіконня під сонячні промені. Вони цього не люблять. А якщо у вас дуже спекотно, то просто обгорніть їх у папір. Огірки. А от з ними все навпаки, їх краще зберігати в холоді, але при температурі не нижче 7 градусів. Овочева полиця внизу підійде дуже добре. Для того, щоб вони довше зберігали свіжість, обгорніть їх у вологий рушник. Але має залишитись доступ до повітря, тобто обгортайте не герметично. І тоді вони будуть зберігати свою хрумкість ще довго. Синенькі та кабачки дуже ніжні друзі, тому їх краще за все зберігати в паперовому або холщовому пакеті, в темному, прохолодному місці. В принципі, можна і на овочевій полиці холодильника. Перчик не терпить пластику. Але якщо його зберігати просто так, він дуже швидко в'яне. Тому ідеально зберігати його в холодильнику, обгорнувши в паперові рушники.
Зелень краще за все зберігати у стаканах або банках з водою. Як квіти, прийшли, обрізали і поставили. Або, як варіант, з вологим рушником в контейнері в холодильнику. А ще не мийте зелень одразу, її краще мити прямо перед вживанням. Так вона зберігатиметься довше. Картопля і цибуля. Їх в жодному разі не можна зберігати разом. Бо, по-перше, картопля дуже легко впитує запахи і присмаки. І якщо вони довго будуть зберігатися разом з цибулею, то у картоплі з'явиться легкий цибулевий присмак. Також цибуля виділяє гази, які сприяють швидкому проростанню картоплі, а також підвищують вологість, що може призвести до псування. Ну і по-третє, у них різні температурні вподобання. Цибулю краще зберігати в сухому приміщенні при температурі 4-5 градусів. А ідеальна температура для зберігання картоплі 7-10 градусів. Тож цибуля з картоплею ідеально поєднуються лише в стравах, а у коморі псують один одному життя. Фрукти. Не кладіть їх близько один до одного і не зберігайте у пластику. Також фрукти краще за все мити прямо перед вживанням, так вони довше зберігатимуться. І банани, їх кладіть подалі від всіх, бо вони виділяють етилен, від якого фрукти старіють. У давній Греції овочі зберігали в керамічних глечиках, закопаних у пісок. Це був природній холодильник. А зараз, якщо ви хочете, щоб ваші фрукти і овочі пережили спекотний літній день, то просто приділіть їм трохи уваги. Пишіть в коментарях, яка з порад вам сподобалась найбільше. Також діліться своїми порадами, бо саме завдяки вам мій контент стає краще. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато смачного і цікавого. Також підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.